Україна понад усе.
Це наша країна, наша батьківщина, наша рідна Україна. Місце, де нам завжди будуть раді, місце, яке ми називаємо домом. Місце з чудовими краєвидами і природою. Але зараз все виглядає трохи інакше. На жаль, зовсім не трохи. Нашу незламну Україну намагаються зруйнувати і заважають цьому наші відважні, мужні і сильні воїни. Вони наш щит, наша опора. Вони ті, хто дають нам спокійно спати вночі. Дякуємо, що залишаєтеся такими незламними. Ми, учні міста Енергодар, дякуємо 47-й окремій механізованій бригаді.
Дорогі воїни 47-ї окремої механізованої бригади, вітаємо вас, справжні герої та захисники України. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил, і наші серця наповнені пишністю від гордості за вас. Кожен із вас колись мав звичайну цивільну професію, але зараз ви неперевершені захисники нашої країни. Ваша сила, відданість і мужність вражають нас кожен день. Ми вдячні вам за те, що ви є надією для нас, за те, що ви захищаєте наші мрії та свободу. Ваша жертва, відданість і відвага допомагають здобувати свободу для мільйонів українців. Дякуємо за ваш захист і відданість незалежності України. Слава Україні!
Шановні військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади, з найщирішими вітаннями до Дня Збройних сил України. Сьогодні кожен військовий переживає важливий і тяжкий період у своєму житті, борючись з російськими окупантами. За вами сила, за вами Україна, її воля та незалежність. На ваших плечах доля і мирні дні українського народу. Звертаюсь до вас, військових, які щоденно із вірою та правдою служать заради вільних та спокійних днів українського буття. Сьогодні ваше свято, день визнання вашої тяжкої боротьби, яку ви несете на своїх плечах, день вашої слави. Захист незалежності та територіальної цілісності нашої землі завжди був завданням і обов'язком справжніх українців. Ви є гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. Сердечно бажаю вам миру, стального духу, витримки і спокою, подальших успіхів у вдосконаленні бойової майстерності, подоланні російського ворога, а також благополуччя у ваших домівках та сім'ї. Зовсім нещодавно ви були звичайними людьми, ходили на роботу, додому, підтримували стабільність у своєму житті. І тепер підтримуєте її у найбільшій державі Європи. Сердечно дякуємо вам за вашу боротьбу від 10 класу міста Енергодар. Слава Україні! Героям слава!